Робота чи бізнес? Де більше шансів гарно заробляти? Очевидно, в бізнесі. Тоді друге питання. Піти на роботу чи будувати бізнес? Що ви обираєте? Ідете на роботу. Де логіка? Скажете, нема капіталу для того, щоб створити бізнес. Це відмазка. Дійсно, хтось капітал успадкував, хтось накрав, корупціонери, але є і реальні методи, білі. Це взяти кредит під бізнес, це залучити інвесторів, це, зрештою, накопичувати, адже не обов'язково зразу відкривати епіцентр, можна почати з чогось меншого. Насправді, єдина причина, чому більшість обирає роботу, це те, що це набагато простіше і легше. Бо, щоб думати про відкриття бізнесу, ключове слово треба думати. Треба отримати певні знання, а люди не хочуть їх отримувати, хочуть залишатися такими, як є. І в цьому і вся різниця. Щоб заробляти більше, треба знати, як це, це зробити, а люди не хочуть ці знання отримувати. Тим не менше, якщо ти додивився до цієї секунди або додивилася, значить є інтерес, значить є бажання більше заробляти. Я приватний підприємець, і я зараз готовий безкоштовно залучити в команду і навчити декількох людей, які стануть партнерами і будуть будувати бізнес та заробляти необмежену кількість грошей. Це реально. В мене є декілька прикладів людей, які вийшли на дохід більше ста тисяч гривень за пів року часу. Тому, якщо цікаво, ставте плюс в коментарях або долучайтеся в мій телеграм, або пишіть мені в особисті. До зустрічі!